Ой, Боже, що це тут так холодно? Це просто якийсь капець. Ну-ка, давайте ми встанемо і підемо подивимося, чому так холодно. Так, де це, де це нафіг ті батареї, йолки-палки. Давайте ми сюди зайдемо. Боже, як тут холодно. А ну-ка, давайте ми... Боже, тут у нас батареї взагалі не роблять, це просто якийсь капець. А я думаю, що так холодно, це просто якийсь капець. А ну-ка, давайте ми зараз тут зачинимо тут двері, зайдемо ми сюди. Чому це тут так холодно? Я не розумію. Опачки. Опачки. А що це тут? А, друзі, це в нас випав сніг. Нарешті в Києві випав сніг. Капець, а я думаю, чому? Чому так холодно? Я просто не розумію. Ой, боже, оце сьогодні в мене день починається з самого холодного дня. До речі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую мою рубрику «Життя перекупщика в Майнкрафт РП». Як ви бачите, сьогодні в мене день почався з холодних новин, як ви бачите, тому що іменно сьогодні у мене випав нарешті сніг. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, от мене навіть і в реальному житті випав сніг, і в Майнкрафті випав сніг. А тепер напишіть ви, чи у вас випав сніг в якомусь місті, чи в селі, чи ні. Коротше, що я можу вам сказати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки, тому що наша ціль це сім тисяч підписників до нового року. Нам залишилося чуть-чуть. З вами ArtiMiner, ну і ми починаємо. І так, як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я приїхав в це чудове місто Київ і, оказується, в мене була квартира тут від моїх батьків. І коротше, в принципі, я приїхав сюди в цю квартиру, я як зайшов, і тут просто був якийсь капець. Хто хоче подивитися, то ось, в принципі, можете по підсказці справа вверху можете подивитися те прошле відео. Так ось, в принципі, мені потрібно якось розкрутити свій бізнес, тому що іменно я хочу в майбутньому стати бізнесменом. І ось, в принципі, що я хочу зараз зробити. Пам'ятаєте, я приїжджав на одній такій цікавій машині під назвою Нива. І так, в принципі, я хочу, пам'ятаєте, я в прошлій серії говорив, що можна ту Ниву продати і отримати за це якісь гроші. Так ось, в принципі, я думаю, сьогодні ми цим і займемося. Давайте ми зараз підемо, спустимося до тої Ниви. Давайте ми ось так вийдемо з квартири і, в принципі, спустимося ми до Ниви. Я зараз вам покажу, хто не бачив мою Ниву. Виходимо ми з під'їзду. Боже, як тут яскраво, як тут прям очі прям розбігаються. Це просто якийсь капець. Боже, в мене аж очі заболіли, як я вийшов сюди на вулицю. Але зато весело, що в мене вже нарешті випав сніг. А випав чи у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну що, в принципі, ось мій гараж. Давайте ми тут відчинимо тут двері, вімкнемо тут світло, ну і, коротше, ось ця моя Нива. І іменно сьогодні, друзі, я хочу продати цю Ниву, получити хоч якісь гроші.
І потім якось купити якусь трошки подорожчу машину. Трош... Ні, не подорожчу, а подешевшу машину, трішки її потім підрихтувати, і тоді потім її продати в два рази більше. Коротше, ось такий у мене план на цієї рубрики. Я думаю, що ви, в принципі, зрозуміли, з чим я хочу зайнятися в цій рубрики. Так що давайте ми візьмемо тут ключі від Ниви, давайте ми тут відчинимо тут ось ці двері, опа, сідаємо ми тут в машину. Вставляємо ми сюди ключ, заводимо ми її ось таким чином, все завели. І тепер давайте будемо ми задом якось здавати. Опа, опа, все здаємо, здаємо, здаємо. Все, коротше, якось ми тут здали. І тепер мені потрібно якось виїхати. Ну, коротше, хай якось ось так буде. Все, забираємо ми тут ключі, вилазимо ми тут з машини і зачиняємо за собою двері. Іменно так я хочу якось її сфотографувати, але що мінус, що в мене немає телефона. Ну нічого страшного, зараз я збігаю за камерою. Ну все, в принципі, дістав я ось таку, в принципі, камеру. Ось така в мене камера, можна сказати. Ну і, в принципі, ходімо машину фотографувати. Я думаю, із такого ракурса, далі із такого, із такого, ну і ось такого. Ну все, коротше, машину я сфотографував, тепер давайте будемо ми виставляти анкету на цьому, можна сказати, цеглі. Так, анкету я виставив, тепер залишилося чекати покупця. Ну що ж, почекаємо. Через дві години. Ну що, пройшло вже дві години. Давайте ми вийдемо до машини. Опачки. Опачки, ви це бачите? Там хтось стоїть. Це що? Це що, покупець до мене прийшов? Ну тоді ходімо до нього. Доброго дня, доброго дня.
Доброго, я хотів вас купити цю машину.
Добре, в принципі, можете її оглядати. В принципі, Нива тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Така, можна сказати, і не стара, і не молода.
За скільки можете продати мені цю ниву?
Ну, це треба дивитися, це треба, щоб ви дивилися на неї, і тоді я вже вам запропоную суму. Ну тоді, в принципі, оглядуйте Ниву і подивимося, за скільки ви її візьмете.
Ну що, я подивився цю машину, і так, вона дійсно цих грошей стоїть. В принципі, я за неї можу віддати сорок дві тисячі гривень.
О, то це чудово!
Ось тримай тут рівно сорок дві тисячі гривень.
Так, ага, зараз я порахую. Так, все, в принципі, тут вірно. Ну все тоді, заберете ключі і, в принципі, вдалої вам дороги.
Дякую.
Ех, рідненька уїхала, але зато в мене є на руках нарешті сорок дві тисячі гривень. І знаєте, на що я хочу їх потратити? Правильно, я хочу потратити на нову машину. Так що давайте будемо ми, в принципі, вже бігти до нашої квартири, там уже знайдемо ми інтернет і пошукаємо якусь машину. Так, сюди ми заходимо, сідаємо І тепер зараз беремо ми тут наш чудовий телефон, можна так сказати. І будемо зараз дивитися на вакансії на машину. Фігня, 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 фігня. Опа! Почекайте. А ну-ка, знайшов я одну таку цікаву машину. Давайте ми подивимося. А, блін, вона була вже в Д Т П, йолки-палки. Ну добре, дивимося далі. Фігня, не дуже. Вообще, о, господи. Фігня. Опа! Почекайте, друзі. Почекайте, а я тут знайшов одну таку цікаву вакансію. Тут, коротше, замість машин купляєш контейнери і в трьох з контейнерів вибираєш любу машину. Тобто воно стоїть якраз ровно, ні, не ровно, воно трошки побільше стоїть сорок дві тисячі двісті гривень. Почекайте, так це ж всі мої гроші. Ай, ладно. Так що заказуємо ми цей контейнер і, в принципі, все. Ну що, в принципі, я думаю, що на сьогоднішній серії, я думаю, що можу вже закінчувати. Ну що, з вами був ArtiMiner, дякую, що ви додивилися це нове відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки, тому що наша ціль це сім тисяч до нового року, так що поспіши. Також переходь на мої відео зліва і справа, вони тебе вже чекають.